Одна з головних подій дня – саміт G7. Він стартував сьогодні. Перші високі учасники вже прибули до Кананаскіса, маленького гірського містечка на заході Канади, і досі очікують Дональда Трампа. Українська частина зустрічі величезна. Чим Канада і Сімка можуть допомогти Україні – головна тема для нашого спецефіру із саміту, де ми розгорнули ефірний майданчик. Наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко готовий вийти звідти в ефір.
Канада на зв'язку, саміт Великої Сімки. Я Дмитро Анопченко. Ну і просто зараз в прямому ефірі якраз дуже детально поговоримо. Ну, а чого очікувати від цьогорічного саміту, від сьогоднішнього саміту. Розберемося, чим особливою є нинішня сімка, ну і які тут є можливості і які є загрози. Ну і головне, думаю, найголовніше для всіх нас, а чим партнери можуть, здатні допомогти Україні, бо поки що лише обіцяють. Подивимось. Водночас, вже зараз, поки все тільки розпочинається, вже вистачає і конфліктів, і протиріч. Я обов'язково розповім вам сьогодні в ефірі про український вимір, про те, де, коли буде українська делегація, коли обговорюватимуть і мирний план, і ситуацію на фронті, коли прибуває президент Зеленський. Але, знаєте, розпочати ось просто зараз хотів би з розповіді про місце, де ми всі знаходимося, про Кананаскіс, дійсно маленьке гірське містечко, і хотів би розповісти, чому саме канадці його обрали, чим він є такий унікальний, поділитися власним досвідом, оскільки я вже тут, ну і навіть розповісти, чому ведмеді грізлі є такою серйозною загрозою для високих гостей цьогорічної Великої Сімки. Ну, тобто, про всі деталі дивіться просто зараз, ну а потім вже повернемося і обов'язково поговоримо про велику політику. Про цю місцевість кажуть, ось вона справжня Канада, така, про яку писали у пригодницьких книжках. Захід країни із величними скалистими горами, густими хвойними лісами, річками і кришталево чистими озерами, із краєвидами, що захоплюють подих. Тут практично немає великих міст чи промисловості, панують тиша і спокій, через які, власне, Кананаскіс канадці часто обирають для різних міжнародних зустрічей, оскільки легко створити атмосферу для важливих переговорів і водночас гарантувати безпеку. Саме з міркувань безпеки саміт розкидали територіально. Преса і велика частина делегацій та технічного персоналу живуть у Калгарі. Працюють журналісти із гірського містечка Бенф, до нього щонайменше 1,5 години машиною. А от сильних світу цього, учасників «Сімки», розташували у крихітному Кананаскісі. Там і живуть, приходитимуть на сесії «Сімки» і проводитимуть вільний час. І фактично ізолювати політиків на 3 доби саміту вирішили в момент, коли побачили замах на Дональда Трампа.
That was being assigned to this project and some of our other lead planners.
Здається, це сталося у перший тиждень чи два, як ми дізналися про спробу замаху на тодішнього кандидата, а нині переобраного президента Трампа.
I think it was the first week or first couple of weeks as we saw assassination attempt on at the time former president of the United States, now re-elected President Trump.
Тож, звісно, усвідомлюємо такі ризики. Ми діємо в умовах, коли у світі тривають міжнародні конфлікти, і на декого із запрошених учасників це має вплив.
So, mindful of obviously those.
Тому, відкрито кажуть у пресі, готові зараз до різних сценаріїв. Від спроб замаху до куди більш вірогідних масових заворушень, які могли б паралізувати саміт, якщо дати протестувальникам прорватися всередину периметру. Сценарії реагування проговорювали і до цього, але останні події в Лос-Анджелесі змусили терміново переписувати плани охорони високих учасників. Причому за картинкою з місця янголів слідкували із ручкою та папером, прораховували, як діє натовп, які стратегії, і змінювали власні безпекові протоколи. Точні цифри не розголошують, але за неофіційними оцінками на організацію безпеки саміту канадці кинули 5 тисяч військових і 1,5 тисячі поліцейських, зокрема кінну поліцію. Небо в 30 милях від Кананаскісу закрили для будь-яких польотів, тільки армейські патрульні гелікоптери і новинка цього року – величезна кількість дронів. Провінція Альберта – непролазні ліси, тому силовикам закупили квадроцикли, щоб проїхати в горах, а навколо лісових стежок розставили датчики руху, камери спостереження і приховані пости. Тому у день прильоту Трампа, це вже сьогодні, дійсно можуть бути протести, але, сподіваються, в охороні саміту все відбудеться подалі від Кананаскісу. Що до гірського містечка протестувальники просто не пройдуть.
Ми стежимо за тими спільнотами, які вже заявили про намір протестувати.
We're monitoring those groups that have indicated a desire to protest.
Звісно ж, розуміємо, що саміт G7, ймовірно, зацікавить людей, які захочуть показати незгоду або з самою сімкою, або з окремими її лідерами.
We are certainly mindful that the G7 will likely attract people who intend, they have something they want to say around the G7 or individual leaders attending the G7.
І очікуємо, що деякі з цих груп можуть спробувати використати G7 задля своєї мети.
Але загроза тут не тільки люди. Природа навколо заповідна. Поруч із гірськими містечками живуть ведмеді, лосі, вовки. Місцевим з цим ще якось доводиться миритися. А от Трампу чи Макрону як пояснити, якщо на зустріч кортежу з лісу раптом вискочить хижак? Тому не повірите. Поблизу доріг наказали вирубати ягідні кустарники, які приваблюють ведмедів. А весь персонал саміту 2 тижні вчили, як реагувати, якщо побачиш дику тварину, що вийшла з лісу, і як надавати першу допомогу при укусах.
Тому і створили план щодо уникнення конфліктів людей з дикою природою, особливо в районах, де їхні шляхи можуть перетинатися.
The team is leading the plan to reduce the risk of wildlife conflicts, especially in areas where people and animals may cross.
Це стосується, наприклад, ведмедів гризлі.
That includes grizzly bears and all other special.
Те, що для нас з вами може звучати як жарт, коли силовики збирають малину і відлякують ведмедів, для канадців і дійсно проблема. Але кумедними новинами про це телевізійні сюжети і газетні статті заповнені лише до моменту, поки перші високі гості не прибудуть до Кананаскісу.
Це відбудеться просто у найближчі години. І тоді теми зміняться кардинально. Бо в умовах війни на українському фронті і війни, яка може розгорнутися зараз на Близькому Сході, ця зустріч сімки точно відійде від порядку денного, який формували ще місяць тому. Є теми, від обговорення яких все одно нікуди не дітися. І Канада цими днями найкраще місце, щоб хоча б спробувати знаходити рішення.
Ну, яких рішень шукатимуть, говоритимемо просто зараз. В принципі, найважливіші очікувані рішення, їх три, і я свідомо не буду говорити про великий порядок денний. Звісно, що саміти влаштовані так, що тут мають говорити там і про економіку, і про велику політику, і про кліматичні зміни. Ну, щодо клімату цікаво, для того, щоб не дражнити Трампа, для нього це така хвороблива тема. В порядку денному прописали, що говоритимуть, здивуєтеся, про лісові пожежі. Ну, тобто вже <laughs> говоритимуть про те саме, але хоча б формулювання змінять. Але для нас з вами найважливішим, ну, звісно, є не клімат, не лісові пожежі, а те, чим конкретно може допомогти Україні. Напрямки тут три. Ну, перший напрямок – це санкційний, про на необхідності тиску санкційного просто зараз наполягають і канадці, і європейці. Чую тут, в кулуарах саміту, чую від канадійських дипломатів, що це буде здебільшого розмова за закритими дверима, і Трампа схилятимуть приєднатися до, ну, так званого умовного санкційного фронту і розмовляти з Кремлем з позиції сили, не чекати, щоб санкції були якимось покаранням за чергові дії Росії, а змушувати вже зараз, завдяки санкціям, змушувати, ну, примушувати до миру. І поки що американський президент не сказав ні. Друга позиція, де вже пролунало ні з Америки, це зниження ціни на російську нафту, щоб урізати нафтові прибутки Кремля, щоб забрати з бюджету Росії гроші, які вона витрачає на війну. Ну і ось тут зараз є позиція Вашингтона. Штати вже сказали до початку саміту, що вони проти. Британія, ЄС за підтримки канадців, в принципі, розглядають можливість і самим піти на такий крок, але ну розуміють, що набагато ефективніше, максимально ефективно, якщо це буде спільне рішення. І все ж таки і досі чекають, що, можливо, домовляться, і, можливо, це могла би бути, ну, навіть хоча б не публічна, а внутрішня домовленість в рамках всієї сімки. Ну і третє, мені здається, теж дуже важливо, це конфіскація кремлівських мільярдів. Здебільшого теж говоритимуть про це неформально, за зачиненими дверима, під час закритих консультацій. Ініціатор цієї розмови Канада, і Оттава прагне, щоб це не були рішення окремих країн, тому що вони відрізнятимуться, а щоб це було рішення єдине на рівні сімки. І навіть нехай тут, в Кананаскісі, за нього не проголосують або не ухвалять, або не домовляться, але чую від канадійських дипломатів не на камеру, мені кажуть, що будуть ініціювати на всіх рівнях у всі дні сімки цю розмову про необхідність конфіскації російських коштів і щоб передати їх напряму Україні. Ну і знаєте, нещодавно з'явився відкритий лист, де якраз говорили Політики, відомі політики, і чинні, і відставні про таку необхідність. Ну, наприклад, від Британії Борис Джонсон підписав цього листа. А от від Канади підпис під цим листом з'явилося від дуже шанованої тут в Канаді людини, колишнього міністра закордонних справ Ллойда Ексворті. Ну і якраз він є новим черговим нашим гостем зараз. Топ-спікер програми, топ-експерт програми. Цікаве інтерв'ю вийшло, подивіться.
У прес-центрі Великої Сімки журналісти працюють цілодобово. Вони тут з усього світу, часова різниця величезна, тож і репортажі потрібні постійно і вдень, і вночі за канадським часом. Втім, коли в новинних матеріалах ви бачите кадри рукостискань, спільних фотографій, безкінечних засідань, це лише верхівка айсбергу, розповідає мені чоловік, який і сам підготував не один саміт.
Being very clear that that is working. And I think
І взяв участь у десятках таких засідань, бо багато років очолював канадську дипломатію.
what you see is the top 10%.
Ви бачите максимум 10% подій, решта залишається за лаштунками.
A lot of it really, and I think these events are very valuable because they bring people together to make, they get to know each other in exchange, and there can be a sort of certain dynamics take place, and it all depends on to what degree people want to take advantage of it.
І такі непублічні зустрічі дуже цінні, бо вони збирають людей разом, дають можливість швидко познайомитися, обмінятися думками. А далі все залежить від того, наскільки політики самі захочуть цим скористатися. Думаю, містер Карні досить кмітливий, навколо нього хороша команда, тож я сповнений надії.
And I think Mr. Carney is.
Тож, що саме здатна принести канадська сімка? З того, що, можливо, не буде в офіційних заявах та так і залишиться домовленостями за зачиненими дверима.
Well, I think the most important thing, Dimitri, that we can, as Canadians, use in the G7 is to continue to push for the use of Russian frozen assets and convert them back for the use of Ukraine.
Думаю, Дмитре, найважливіше, що ми, канадці, можемо зробити під час сімки, так це наполягати на використанні заморожених російських активів і перетворенні їх на кошти для України.
I mean, we're now talking about $250 billion, maybe more.
Йдеться вже про 250 мільярдів доларів, а може і більше. Цього разу формально цього питання немає в порядку денному, але воно все одно присутнє.
And it was the council that I chair was helping to define that particular issue.
І, думаю, є можливість сформувати коаліцію. Так, нам заважають деякі європейські уряди, але я сподіваюся, що прем'єр-міністр Карні зможе мобілізувати інші країни і лідерів під час цієї зустрічі, щоб сказати, якщо є щось, що ми можемо зробити прямо зараз, так це розморозити активи, щоб Україна мала достатньо ресурсів для продовження боротьби з Росією і початку відбудови.
The Minister Freeland, who was then the Minister of Finance, accepted that. We brought in legislation that enabled us to do it. And she brought it to the last G7 meeting. So it was on the agenda. I don't see it on the agenda this time, but it's there.
Цього не буде у фінальному комюніке, та й самого підсумкового документу, схоже, теж може не бути, надто різні підходи у союзників по G7. Але і абсолютної єдності теж вже більше не потрібно. Раніше без одноголосної згоди не було би рішень, а зараз інші часи.
I talked to Some senior people in our foreign affairs, there certainly will not be, it's already agreed, there will not be a final communique because there's just no basis.
Я говорив із високопоставленими канадськими дипломатами і чув, що майже погоджено, спільного фінального документу не буде. Просто немає підстав для цього.
I mean, we're dealing with things like climate, so the Americans won't accept any reference to climate change.
І навіть якщо саміт G7, можливо, і не завершиться гучними заявами, на які, можливо, сподівається Україна, він все одно може принести нові домовленості, які стануть підтримкою і допомогою.
So what we're going to have to find some euphemism, wildfires.
Де тут є потенціал? Зброя і військові технології. І не як колись просити поставки і залежати від них, а скоріше співробітництво на рівних, в якому Канада саме зараз, через конфлікт з Америкою і Трампом, зацікавлена як ніколи.
There's an increasing interest in this country about signing defense agreements with Ukraine, sharing production.
В Канаді зростає інтерес до підписання оборонних угод з Україною, зокрема щодо запуску спільного виробництва. Ми не хочемо і надалі залежати від американського військового обладнання, зокрема тому, що Штати зберігають контроль над чорними скриньками та іншими критичними компонентами.
I mean, the Carney government made it very clear that we don't want to continue to entangle ourselves with American
Україна стала світовим лідером у сфері дронів і в технологіях, і в їх застосуванні, тож є шанс створити серйозне партнерство.
military hardware, partly because they retain control of them.
Це те, до чого Канада зараз максимально відкрита, що сприйняла би із вдячністю. І мій співрозмовник, а він давно вже не у владі, тому може озвучувати те, що не скажуть публічно чинні топ-чиновники, навіть має конкретну пропозицію, яку на ура сприйняли би під час сімки.
Again, that's emerging different in this country. It's not to make a suggestion.
Якщо дозволите пораду, варто було б запропонувати укласти договір між Канадою і Україною про спільний оборонний пакет, який включав би обмін технологіями, а також спільне виробництво.
I think it would be interesting to put on the table a negotiation between Canada and Ukraine about a shared defense package where we can share technology, but also production, and the major expenditures we've now announced for military.
І тоді великі витрати на оборону, рішення про які ми вже оголосили, могли б частково йти в Україну.
Часи змінюються, і Штати за Трампа вже ніколи не будуть грати ту ж роль щодо України, як було за Байдена. Тому канадська сімка – правильний час придивитися, а хто із союзників готовий зайняти місце Вашингтона? А бажаючих багато, впевнений дипломат.
I think Canada, along with other countries, is now looking seriously to fill that vacuum, in which ways to provide
Зараз Канада, як і багато інших країн, серйозно замислюється над тим, як заповнити цей вакуум. Яким чином ми можемо зайняти те місце, яке частково звільняють Сполучені Штати, особливо за Трампа.
the space that's being
І саміт G7 – це саме той майданчик, де такі розмови можуть відбутися.
І якщо таке обговорення відбудеться тут, у Кананаскісі, нехай у закритому режимі, нехай про нього нам поки не розкажуть, навіть тільки це було би вже куди важливіше будь-яких формальних резолюцій саміту.
Отже, три найближчі дні – сьогодні, завтра і післязавтра саме канадська Велика Сімка буде основною темою новин. Вашу увагу хочу заакцентувати на вівторку, коли це буде, ну, такий головний умовний український день. Оргкомітет саміту вже офіційно підтвердив, анонсував присутність Володимира Зеленського. Ну і анонсує у вівторок першу сесію, на яку зберуться всі світові лідери, і навіть спеціально приїде генсек НАТО для того, щоб теж приєднатися до цієї розмови. Називається вона «Сильна і суверенна Україна». Дуже ретельно, мені кажуть канадські дипломати, обирали саме формулювання, саме назву сесії, для того, щоб не дати розпорошити увагу, а саме про допомогу, про сильну Україну, про посилення України якраз і говорити.
Я, знаєте, захотів поділитися, можливо, навіть за роки роботи. Я був на багатьох сімках, на багатьох двадцятках, і дуже часто це були абсолютно порожні, абсолютно протокольні заходи, коли, ну, ні з чим іноді бувало і в ефір вийти. І я бачу, наскільки сильно українська війна змінює світ і змінює міжнародні структури, тому що ось просто зараз канадська сімка – це абсолютно інший захід, ніж той, який ми бачили ще, ну, довоєнні роки. Говоритимуть і будуть говорити про конкретику, будуть говорити про конкретні проблеми. І зазвичай, якщо світові лідери збиралися на сімку, коли вже погодили основні моменти, коли вже погодили основні рішення, ну і просто тут на засіданнях сімки чи двадцятки це була вже здебільшого така красива формальність, бюрократична формальність, можливо, то зараз все вирішуватиметься просто за закритими дверима під час зустрічі, під час двосторонніх зустрічей, під час тих обідів і або спільних сніданків, на які збиратимуться сильні світу цього президента і прем'єри. Ну і ще важливо розуміти, що зараз, просто ось зараз на наших очах в Канаді створюється нова традиція. Традиційно рішення сімки не ухвалювали, про нього не говорили, якщо хоч одна з країн, яка бере участь, була проти. Ну і бачимо, те ж саме відбувається зараз в Євросоюзі, оскільки рішень Євросоюзу на підтримку України не ухвалили, тому що, ну, наприклад, одна країна, знаєте, про кого я, була проти, або оскільки рішень не було ухвалено на рівні НАТО саме через відсутність цієї єдності. Ну і от зараз те, що мені кажуть канадські дипломати, вони просто цим пишаються. В Канаді створюється новий механізм, коли, якщо хтось один не згодний, просто решта країн, решта світових лідерів збираються, узгоджують меседжі, узгоджують заяви, узгоджують якісь внутрішні рішення, і незгода одного, а тут цим незгодним може бути Дональд Трамп, не ламає плани всім решті, не ламає плани, наприклад, європейцям, британцям та канадцям. Ну, сподіваюсь, що і в інших міжнародних великих структурах цей принцип може працювати. Ми залишаємося тут, залишаємося у Канаді, чекаємо вівторка, чекаємо прибуття української делегації, ну і будемо тримати вас в курсі. Сподіваюсь, що головні меседжі, ну і головні родзинки цього саміту з нашого зараз спілкування в прямому ефірі ви почули і зрозуміли.